На презентації якого, чи відкритті, чи якомусь урочистому заході була Анжелiка Долженко.
Власне, я так зрозуміла з усього, що готель цей працює, він ще відкривався до Євро 2012, працює з тих пір, але чомусь відкриття було зараз, і я не можу сказати, Юлія, я з вами не згодна, що це готель братів Кличків, тому що насправді такої інформації точно в мене нема.
Ага. Але подейкують в народі, говорять.
Єдине, що можу сказати, що його насправді відкривав Володимир Кличко, і він там був, і він про це говорив, і говорив дуже так цікаво, конкретно, зі знанням справи.
Угу. Угу.
Про готель можу сказати, що насправді не очікувала, але коли вже подивилася, у мене була можливість, у багатьох людей, хто прийшов на це відкриття, була можливість пройтися і подивитися всі номери готелю, наскільки це класно чи не класно, наскільки це креативно. Я можу сказати тільки одне, що мені ця ідея і оця духовна подача цього всього дуже близька виявилась.
А що ж там духовного саме було?
Духовне, ну, по-перше, готель називається Eleven Mirrors, тобто 11 дзеркал.
Угу.
11 дзеркал і 11 відображень власного я. Я так зрозуміла, що власного я тієї людини, яка зупиняється в тому готелі. Якщо хочете, можу навіть перерахувати. Це тут в мене російською, але я вам скажу, це допитливість, оптимізм, пристрасть, сміливість, креативність, незалежність, почуття гумору, надійність, щирість, впевненість і, саме головне, і 11 – це гармонія. Ну, саме перше, що мені так занадто було близьке в цьому, те, що 11 – це взагалі моє улюблене число.
Угу.
Я так побачила 11, думаю, що ж таке 11? От. А потім виявилось, що ще й 11 гармонія. Це те, що я протягом останніх років, як то кажуть, не те, що пропагую, а дивлюся в цьому напрямку. Тобто, щоб в цьому світі шукаю гармонію. Ви знаєте, буквально у всьому.
Угу.
І мені оця ідея і подача цього всього готелю виявилась дуже близькою, духовна, я маю на увазі ідея.
Угу.
І коли вже подивилися сам дизайн готелю, я вам хочу сказати, що це насправді модно. По-перше, там класний дизайн, він креативний. І знаєте, в чому, якби, на мою думку, в чому його особливість? Немає отієї помпи, яка зараз, власне, притаманна багатьом готелям такого, знаєте, ну, вищого рівня, там, п'ятизірковим.
Угу.
До речі, в готеля немає зірок.
Прекрасно. Добра надія є у нас.
Бачите, який класний підхід з точки зору податкової, так? Немає зірок і менше податків. От. І оце, розумієте, число 11 і гармонія.
Як на мою думку, саме поняття гармонія, воно в себе вміщає, ну, дуже багато чого, і в тому числі всі ті 10 попередніх я. Так що 11 дзеркал. Презентував Володя Кличко і гарно презентував. Ну, як на мою думку, такий він дуже, дуже сучасний. Дизайнери пропрацювали класно. 11 дзеркал у кожному номері готелю є.
Тобто ти потрапив без макіяжу і нема куди дітися від собственного я, доведеться дивитися в усі 11.
А ви знаєте, вони такі цікаві, ті дзеркала, вони не просто, вони незвичайні, вони такої якоїсь об'ємної форми навіть.
Відмовляюся. От дзеркало, яке виструнчує, моє, яке надає об'єму, не піду. Це була антиреклама на Європі Плюс, не ходіть у цей готель.
Ой, Юля.
І щоб порушити гармонію остаточно, давайте озвучимо ціни на номери для простих слухачів Європи Плюс.
Ну, ціни на номери, наскільки мені відомо, і те, що я почула від менеджерів, це десь від 300 з чимось євро до...
На добу.
Так, до 400 з чимось.
І це у них немає зірок, а уявіть, якби їх було 5.
Ну, я думаю, що те, що в них немає зірок, це тільки говорить про толерантність і гарний смак, і розумний підхід до цього. Тому я насправді підтримую це. А то можна мати зірки, розумієте, а не можна, можна не мати тієї гармонії. От мені цей готель здався гармонійним, насправді, оцей саме дизайн.
Угу.
Мабуть, дизайн, я не знаю, ну, там добре, така, ну, відчуває атмосфера, я не знаю, як це назвати, от відчуваєш себе гармонійно, <laughs> насправді.
Атмосфера. Друзі, на хвості свіжі новини звідусіль нам сьогодні принесла головний редактор українського глянцевого видання «EXCLUSIVE style» пані Анжеліка Долженко. На жаль, ми вже настільки на фінішній прямій, що хіт-парад «Єврозелень» просто жене мене з ефіру, і я мушу в експрес-порядку надати слово пані Анжеліці, щоб ви сказали щось надзвичайно важливе для наших слухачів.
Ну, я бажаю всім слухачам Європи Плюс стати нашими читачами журналу EXCLUSIVE Style. Читайте нас, аналізуйте. Передплатний індекс наш у всіх відділеннях зв'язку в Україні 99377. Будь ласка, прислухайтеся, якщо маєте таку потребу, але всім бажаю слухачам в кожному виборі залишатися тільки собою.
Друзі, деяка інформація лунала на правах дружньої реклами. Далі хіт-парад молодих виконавців.